Так, друзі, колеги, всім привіт. Хто працює, як там як така красива фраза, той, хто годує світ. Е, сьогодні буде відео у нас нестандартне, попробую, зайде, не зайде. Я питався в минулому відео, чи доцільно буде знімати ще сільське господарство наше, яким ми займаємося, чи ні. Е, значить, дивіться. Сьогодні будемо будемо знімати, будемо показувати, в принципі, чим ми ще займаємося. Не тільки на одному тракторі працюємо, не тільки в полі. Ми ще тримаємо свині і бички. Попробуємо зробити такий контент. О, бачите? Пойдет, да? Попробуємо зробити ми такий контент ще в, разом з роботою трактора, як ми вирощуємо наше господарство. Значить так. Тут у нас були свині, ми їх забрали в другу клітку, так як ті великі у нас вже продалися. Беремо бичків малих. Беремо бичків, додаємо до тих, що у нас вже є. Хочемо їх трошки додати, так як ціна на бички, в принципі, непогана нинче. Поки вони виростуть, хай собі будуть. Щось воно то буде. Неможливо, неможливо. Але ми будемо пробувати. Значить, дивіться. Одного ми взяли вже сюди. І один лис, ми його назвали лисом. Бо він точно як лис, тільки хвіст білий кінчик і весь рижий-рижий. Другого ми поставили сюди. Так як у нас тут було ще одне місце. Розкажемо трошки по триманню, як ми тримаємо бички. У нас підведена вода до кожного, поїлка. Це у нас вже більший бичок, який ми брали минулого року в травні. Кормушка, куди ми засипаємо комбікорм. І так в кожному місці. Між ними є перегородка. Між ними є перегородка. Ну, ось так приблизно різниця. Так, і от у нас є ще два. Ті вже більш-менш такі. Ну, ще ми трошки потримаємо. Малі кричать, ми їх недавно лише привезли. Так само є кормушки і поїлки. Це набагато полегшує роботу і тримання верха. Набагато. Всі вони заглядують перший раз перед камерою. Хто підтримує такий вид роботи, з вас лайки. Підписка на канал, хто ще не підписався. Я думаю, що нас буде цікаво. Чим ми будемо сьогодні займатися? Так, нам потрібно місце під бички, для тому що там, де зараз той чорненький, там в мене поросята малі будуть. Якщо все добре, там появляться поросята. Далі. Е, ось, бачите, солома. І ось такий в мене поднавісик є, в якому ми цей рік складали зерно.
У нас тут було чотири бега зерна. І ось тут в мене під пленкою теж зимувало зерно накрито. Що мені потрібно? Мені потрібно, це ми розберемо, зерно перенесемо. І ось тут, звідси, і десь сюди по солому. Скільки я приблизно розраховую, мені треба зробити чотири місця. Хочу зробити чотири місця під бички. Так, тут буде перегородка, ось тут. І далі, зараз з другої сторони покажу. З іншої сторони. Тут це все забереться на висоту цього сарайчика. У мене буде низ. І ось з цієї точки. І от по цей пеньочок у мене буде робитися поднавіс. Буде такий склад-ангар, який буде розпочинатися звідси, іменно під зерно саме, і по той пеньочок. Загальна довжина десять метрів. Сюди я заберу, мабуть, п'ять. Тут буде п'ять на п'ять, двадцять п'ять квадратів. Я думаю, що сюди влізе нормальна кількість бегів. Ось так воно виглядати зараз на даний момент виглядає. Але перед початком роботи нам потрібно це все прибрати. Зараз я розкриваю солому, солому десь заберемо в сторону, це все згортаємо і, можливо, сьогодні я накопаю ось тут ямок. Будемо встановлювати стовпчики. Стовпчики в мене вже є, шифер в мене також є. Ось там видно, навіть рейки є накриті наверх. І під оцею пленкою у мене накриті стовпчики. Так, далі буду показувати. Я думаю, що цей контент також повинен зайти, тому що це робота руками, своїми руками. І ми працюємо, ми не сидимо. Я вважаю, що працювати також потрібно, тому що життя не закінчується, а нам треба всім їсти щось. Якось так. Хорошо. Зараз ми приберемо це, далі я включуся, покажу, як воно буде виглядати територія. От той поднавісик поки не буду, напевно, валити. Я закопаю стовпчики, вдарю поверх стропила, а потім аж його розберу. Хай поки буде, щоб лишню роботу не робити, зерно не переносити. Поки місце все зробиться, звідти зерно вже перемелю свиням і бикам. Так, ну що, в мене уборка. Зараз це все забираємо, зачищаємо, солому забираємо і готуємо територію під те, щоб можна було вже виставляти стовпчики, закопувати.
Так, ну що, друзі, ось такий формат відео сьогодні получився. Такий день у нас був сьогодні ударний. Значить, висота тут у мене два вісімдесят, тут два. Роблю односкатну кришу. Ширина чотири метра буде і довжина дванадцять. Це з урахуванням тим, що тут я, мабуть, метрів п'ять відділю ось тут під бички. Зроблю їм тут стойла на чотири голови. А це все решта буде під зерно. Так, закопали ми перших три стовпчика. Ось видно перший. Ще до кінця ми не проливали, а так частково. Щебінь, раствор. Помічниця у нас контролює все. Тут пролили трошки більше. Ну це так. На наступний день, коли ми будемо займатися цим вплотну вже, дуже багато часу зайняло перенос соломи. Солома мілка, розсипається, ми дуже довго її переносили. Ну нічого. На наступний день, коли у нас буде час, ми сюди закопуємо стовпчики, запускаємо бетономішалку для того, щоб швидше проливати це все. І я думаю, що за день ми повинні закопати всі стовпчики, якщо все добре. Понатягуємо мотузки, щоб було рівненько. Щоб все на одному рівні було.
Ну що, всім дякую за увагу, хто дивився до кінця. Коментуйте, ставте лайки, кому подобається формат такого відео, такий контент. Ми будемо працювати, будемо знімати, якщо це буде цікаво людям. І будемо показувати, як ми, простий народ, працює в умовах війни вдома. Всім дякую за увагу, всі бувайте здорові!